Ти і я, чорно-білий світ без тебе, моє сонце і небо, тільки ти моя, і нікого нам не треба, пригорнеш до себе так. Привіт, якщо ти вперше на каналі, мене звати Вова. Якщо ти хочеш навчитися грати цю пісню швидко, легко і просто, і найголовніше без баре, да-да, я тут зіграв баре, але покажу, як без баре, тому додивись відео до кінця, не перемотуй, постав лайк, підпишись на канал, тому що тобі це відео сподобається. Поїхали. І так, якщо ти хочеш зіграти в оригіналі, тобі треба каподастр на четвертий лад. Якщо в тебе нема каподастра, зараз покажу, як грати без каподастра. Значить, отакими акордами АМ, F, ДМ, Е. От в такому порядку граємо всю пісню. Трошки пізніше покажу, як грати без баре. Отож, на рахунок цих акордів, тут граємо такий перебір. Для вступу можна отакий перебір зіграти. Зажимаємо АМ, в правій руці граємо ось так. На акорді АМ граємо п'ята, друга разом, потім 4, 3 і мізинцем першу. На акорді F граємо отакий малюночок. Шоста, третя разом, потім 4, 3, 2. Далі на ДМ граємо ось так. Четверта, перша разом. 3, 2, 3. Зіграли. І на акорді Е граємо ось так. Шоста, друга разом, потім 4, 3, 2. І так по кругу. Ось так. Тепер показую акорди без баре. Хто хоче зіграти без баре, граємо ось такі акорди. Перший ЕМ, другий С, потім доставляємо пальчик, ставимо на АМ і H7. Все близенько, все поруч, легко, просто. От в такій послідовності граємо всю пісню. На цих акордах граємо практично так само, тут перебор. Отож, на акорді ЕМ граємо шоста, друга разом, 4, 3, 1. Мізинцем щипнули. На акорді С п'ята, друга разом, 4, 3, 4. На АМ п'ята, друга разом, 4, 3, 2. І на акорді H7 п'ята, друга разом, 4, 3, 2. Отак. Так, в принципі, можна зіграти, теж буде гарно. На рахунок куплета, там граємо ось такий перебір. Незважаючи на акорди, чи перший варіант, чи другий варіант, коли читаємо репчик, граємо ось такий перебір.
Нам так буде легше читати репчик. Отож, нам треба щипнути на акорді ЕМ шоста, друга разом, потім 4, 3, 4. На акорді С п'ята, друга разом, 4, 3, 4. І все, на інших акордах все так само. Знов п'ята, друга разом і 4, 3, 4. І так по кругу. Так, щодо бою, тобі ось такий. Вниз, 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 вверх. На кожному акорді. Зіграла малюночок, переставила акорд. Зіграла малюночок, переставила акорд. Вот. Можу показати бочку чи ні? Показати? Покажу. Коротше, зажимаємо акорді М, граємо пальцями по струнах вниз і разом одночасно от оцією частинкою руки, тут костомашечкою, вдаряємо по цій дерев'яшці одночасно. Ось так. Ось. Да? Зіграли, потім ще раз вдарили, потім пальцем струни щелкнули. А далі вниз, вверх. І це все на одному акорді. На акорді С граємо практично так само, тільки бам, бам, чик, вниз, вверх. Більш рівніше. На акорді АМ граємо один раз бочку. Щолк, вниз, вверх. Ось так. Щолк, ой. Удар, щолк, вниз, вверх. І на акорді H7 два удара. Бам, бам, чик, вниз, вверх. Отак. Тепер помаленьку весь малюнок. Ой, ще раз. Головне навчитися грати ось саму цю бочку, да, щолкати, а потім просто зрозуміти, скільки треба разів де грати. Я показав, скільки разів, пробуємо, не спішимо, і тоді точно все вийде. Тепер давай заспіваємо. Приспів я зараз зіграю по-різному, щоб ти зрозумів, як який прийом там звучить. Ти і я, чорно-білий світ, без тебе моє сонце, небо, тільки ти моя, і нікого нам не треба, пригорнеш до себе тільки ти і я, чорно-білий світ, без тебе моє сонце, небо, тільки ти моя, і нікого нам не треба, пригорнеш до себе так. Ось так. Тобто ти можеш грати приспів, що перебором, що звичайним боєм, що бочкою, все воно звучить кльово. Щодо репчика, то репчик граємо з таким перебором, як я показав трошки раніше. Ось, нічого не змінюючи, співаємо так до кінця, граємо до кінця.
Навколо нас бігають люди, біг переходить на танець у клубі, поночі ніби так більше не буде, кожен вигадує власні етюди. Знаєш, цю ніч мені не спалося, твого пам'ятаю, запах волосся, на світанні свіжу траву покосять, і по ній ми будемо гуляти босі. І так далі. В принципі, на цьому все. Якщо залишились якісь запитання, завжди можеш написати в коментарях, я дам тобі відповідь. Якщо бажаєш отримати якийсь приватний розбір на якусь пісню, напиши мені в INSTAGRAM або електронну пошту і замов розбір за донатік. Став лайк, підписуйся на канал, приходь на прямі ефіри, вівторок, п'ятниця, неділя, з 8 до 11 вечора, граємо на гітарі класні пісні, кльово проводимо час, тобі точно сподобається, залітай. Пока.